Вітаю всіх! Хочу продовжити рубрику стресу. Зараз буде стрес і розгубленість. Тому що є такі ситуації зараз, то люди не знають, що їм робити. Просто вони розгублені, вони не розуміють, що їм зробити, як буде краще. І це дуже-дуже важка ситуація в деяких містах. І взагалі напруга йде по всій країні, тому що багато хто думає, взагалі може виїжджати за кордон, може ні, з іншого, того чи іншого міста виїжджати чи ні. Тому давайте подивимось. Порада від карт. Що робити, коли стрес від розгубленості? Що робити? Порада від карт. Ви знаєте, а це вивчити ситуацію. Тут треба зупинитись, подумати. Це карта відлюдника. Також це карта того, що треба зробити паузу і дуже-дуже добре подумати, оцінити ситуацію, вивчити її, зрозуміти до кінця все, проаналізувати це, в себе вийти, знаєте, усамітнитись, подумати, побути наодинці з самим собою і зрозуміти, чого людина реально хоче. Оце порада. Друга карта, це, звісно, це залежить від фінансів. Пентаклі – це завжди ресурс. Перш за все, ресурс. І в даному контексті, в даному контексті людина, якщо думає про виїзд, вона завжди думає про свої гроші, про ресурс, який вона може залучити. Тому, дивіться, ось це старший аркан, це дуже серйозна порада. Подумайте, побудьте наодинці самим собою, подумайте, що ви хочете і як вам буде краще, по вашим відчуттям. Вірте собі.